Якщо у вас було таке, що ви роками вчили англійську в школі, займалися з репетитором та самостійно, пробували різні методи навчання, але все ще не володієте вільно англійською, то це відео для вас. Мене звати Ліза, і зараз я вам розповім е, дієві методи, які допомогли мені почати спілкуватися англійською вільно і отримати сертифікат рівня С один в чотирнадцять років при вступі в британську школу. При цьому я не жила в англомовній країні і не мала вчителів-носіїв. Єдине, що вам буде потрібно, це ваш час та доступ до інтернету. І якщо ви вже дивитеся це відео, то у вас є ці два пункти, і більше немає ніяких виправдовувань для того, щоб відкладати вивчення англійської на потім. І всі можливості для цього у вас є вже зараз. Більшість починають вивчення англійської та свій шлях зі школи. Але проблема в тому, що саме там закладаються невірні установки про вивчення мови і закладається неправильне мислення. Вчителі фокусуються на читанні і граматиці, а за будь-яку помилку виправляють і не дають можливості висловитися. А де ж серед цього всього процесу є саме мова? Де є практика? Говоріння і слухання є основами, які так вперто ігноруються і цьому приділяється найменше часу в школах. Щоб почати вільно спілкуватись, потрібно змінити своє відношення до навчання і mindset насамперед. Найбільш ефективний спосіб – це почати отримувати насолоду від процесу. Зроби своє вивчення максимально веселим та enjoyable. Отже, як це зробити? Ну, знайти собі англомовного бойфренда. Це я не серйозно. Потрібно почати споживати контент англійською. І тоді буде вам щастя. Потрібно самостійно собі створити навколишнє середовище. Уявімо дитину. Вона народжується, у неї немає ніякої іншої мови, на яку вона б могла перекладати слова мови, яку вона вивчає, носієм якої вона скоро стане. А також їй просто неможливо пояснити граматику, тому вона не може її вивчати. Вона може тільки слухати та споживати те, що відбувається навколо неї. Дитина вивчає мову через environment, через її оточення. Як нам самостійно зробити таке саме оточення? Спершу почни дивитися та слухати будь-який вид контенту. Єдина умова – дивись те, що тобі цікаво. Тоді ми зможемо зробити процес кайфовим. На яку тему ти дивишся YouTube найчастіше за все? Саморозвиток? Дивись це англійською. Якщо рівень ще не дозволяє, наприклад, дивитися відео про саморозвиток або про інше хобі, яке е, тобі подобається, то дивись якийсь контент простіше, але все одно він повинен тебе цікавити та повинен тобі подобатися. На це є декілька причин. По-перше, ти дізнаєшся потрібну тобі лексику шляхом такого споживання контенту. Тому що ти дивишся, наприклад, відео або читаєш книжку на тему, та, яка тобі цікава, про твоє хобі, про твої інтереси, і взагалі це дуже пов'язано з твоїм життям насамперед. Тому на ці теми ти найбільш ймовірно будеш говорити у своєму житті. Тоді ти отримаєш саме ту лексику, яка тобі потрібна на практиці, на ту, на яку ти будеш говорити взагалі зі співрозмовником, коли, наприклад, будеш говорити про своє життя і взагалі просто обговорювати і мати якусь conversation. А також гарний момент, ось ви подивилися відео, десять хвилин, два-три речення, зробіть summary, стислий переказ того, що ви подивилися, щоб змусити свій мозок думати і пояснити, що тільки що відбулося. І на цьому моменті також хочу згадати, що якщо ви починаєте вивчати якусь vocabulary, якісь слова, то не тяніться одразу за двадцятьма видами тварин, п'ятдесятьма видами кольорів, щоб одразу опанувати базові теми на гарний рівень, тому що найчастіше ці базові теми, типу тварин, чи рослин, чи дерев, вони вам найчастіше не знадобляться, тому що ви про них не будете говорити. Так, потрібно вивчати базові слова, найбільш вживаніші, але це не означає, що базові теми – це і є базові слова, які будуть вашими найбільш вживаними. Візьміть своє життя, що ви робите на постійній основі, чим ви займаєтесь, про що ви розмовляєте з людьми, і вивчайте саме ці теми, тому що якщо ви будете з кимось розмовляти, це буде перше, що вам знадобиться. Бо в іншому випадку, якщо ви просто заучуєте слова і, в принципі, без контексту, то ця лексика вам просто влетить в одне ухо і з іншого вилетить. Також потрібно вчити слова в контексті, а не групками окремих слів. Бо ми ж не говоримо окремими словами, ми кажемо а, якісь речення, вирази, словосполучення. Це допоможе тобі швидше формулювати думки та взагалі конструкції. І це допоможе тобі а, не перекладати з української, сформулювавши речення українською, а вже формулювати речення англійською. А взагалі більше на цю тему вивчення конкретно слів англійською, я про це говорила на іншому відео на моєму каналі, тому можете його також переглянути. Всі посилання будуть в описі. Також ще одна порада: при читанні бери книгу на свій рівень, щоб не було занадто багато незнайомих слів. Бо найголовніше це щоб цей процес нас не стресував, щоб це було не так, як в школі, щоб ми отримували насолоду від цього. Бери книжку, яка тобі подобається, на тему, яка тобі подобається, книжка, яка, наприклад, можливо, тобі сподобалася в українському варіанті, ти б хотів її перечитати ще, і якщо тобі дозволяє рівень, якщо е, у тебе там не неймовірна кількість е, незнайомих слів, е, потрібно прочитати цю книжку англійською. Насправді, приведу приклад. Краще вивчати по десять слів на день протягом року, ніж вивчати п'ятдесят слів кожен день і лише робити це протягом тижня, тому що потім станеться вигорання і ви перестанете це робити. Consistency is key. Постійність – це взагалі основне. Тому для того, щоб зробити це більш реалістично, не перенавантажуйте себе і беріть, наприклад, ті книжки, які вам комфортні по темпу і кількості незнайомих слів. І також я хочу додати, якщо вас цікавлять додатки для вивчення мов, я зробила підбірку в своєму інстаграмі, можете подивитися, знайдете щось для себе. Також можна слухати аудіокнигу під час читання, щоб синхронізувати, що ти читаєш, і слухати вимову слів, тоді ви будете вчитись вимовляти слова, слухати під час читання, слухати вимову, акцент. І також це допоможе не zone out, тому що часто так буває, коли ми читаємо книжку, ми просто починаємо дивитися на текст і не опрацьовувати інформацію, потім ми не розуміємо, що ми прочитали, а аудіокнига допоможе повернути твої думки саме до прочитаного. І також дуже важливим є пов'язання взагалі навчання з емоціями. Науково доведеною є інформація, що мозок вибирає, що нам взагалі запам'ятовувати, І більш ймовірно, що він запам'ятає те, з чим пов'язані якісь емоції і якась цікавість. Дуже ефективною технікою для розвитку говоріння та вимови є техніка shadowing. В чому вона взагалі полягає? Потрібно в реальному часі повторювати те, що каже носій. Це може бути вирізка з фільму, відео на Ютубі. Головне додавати при цьому емоції. Так процес буде набагато кайфовішим і ваш мозок швидше це запам'ятає. І ось приклад. They broke my heart, so ripped open Aaron's neck. That is how much control you have over me. I'm still here. That's how much control you have over me. Listen us. This is toxic. We are in a toxic relationship, Lena. I just killed your friend and you find someone else to blame. Це допоможе вам розвинути м'язову пам'ять, вимови слів та зробить навчання веселим. І важливо ще звертати увагу на тон, ритм і як вони вимовляють, і максимально повторювати слово, і максимально ставити язик так само, як це роблять вони, для того, щоб правильно вимову і звуків робити. Також, якщо ваша мета вивчити якийсь акцент, це вам також може дуже гарно допомогти. Окрім слухання та вимови, нам також потрібно навчитись формулювати думки і використовувати ще одну техніку. Отож, вона полягає в тому, щоб почати розмовляти з самого початку вивчення. Розмовляй сам з собою протягом хвилини, а далі поступово збільшуй час. Навіть якщо в тебе початковий рівень, будуть прості якісь речення, ти будеш будувати з того, що ти вже вивчив, але з першого дня розмовляй. Хоч це може бути і не дуже комфортно, але краще, якщо ти попрактикуєшся зараз наодинці, включиш телефон, можеш поставити камеру, щоб потім подивитися, які, можливо, в тебе були помилки, і будеш розмовляти, наприклад, протягом хвилини або протягом п'яти хвилин розповідати якусь історію, і ти будеш практикуватися, ніж якщо тобі буде потрібно з кимось розмовляти в реальному житті, і ти розгубишся, бо в тебе до цього не було практики. Роби це з емоціями, розказуй е, історію, ситуацію, яка тобі запам'яталася. Як ти це робиш, наприклад, до якоїсь близької людини, ти з емоціями розказуєш якусь історію, якусь ситуацію, і так само це роби перед телефоном, ти розказуєш ситуацію з емоціями просто цією мовою. І це зробить тобі процес набагато кайфовішим. Також для кращого формулювання думок та покращення спікінгу зроби ситуацію, в якій у тебе не буде іншого виходу, як не розмовляти англійською. Запишись до якогось speaking club у, знайди інтернаціональний відеочат, де можна розмовляти з незнайомцями онлайн. Можеш вести блог англійською, писати якісь історії, знімати та викладати відео теж англійською, наприклад, на той самий YouTube. Це не важливо, зараз у часи інтернету дуже багато можливостей, але практикуйся. Можеш спробувати вести щоденник і ставити собі за мету кожного дня розповідати там про щось цікаве тільки англійською, або просто виписувати свої думки. І це значно тобі допоможе. Спробуй! А більше про вивчення англійської ви зможете подивитися в двох інших моїх відео на каналі, а підбірка програм для вивчення мов вже в моєму інстаграмі. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, то велика ймовірність того, що вам сподобаються інші відео на каналі. Тому не забувайте ставити дзвіночок і дізнаватися про нові відео першими. На цьому все, зустрінемося в наступному відео. Всіх люблю!